Друзі, з вами Артем. І сьогодні ми будемо, я вам буду розказувати історію від розробників та про обновлення. Ви, як знаєте, то більше людей чекають у ВАЗ 2114. І що я можу про нього сказати? Чи він буде, чи він не буде, я точно не скажу. Але я скажу одно, що він цього року 90% що не буде, бо грають у цю гру куча всяких людей з других країн, з Франції, ну, з Америки, ну, ви знаєте. І зачем їм ці всякі «Жигулі»? Вот. І вони просто подумають, зачем додали цю машину, як ліпше би додали іномарку. Вот, ну, акула теж нормальна тачка, вот. Ну, вот так, все, що я знаю про УАЗ 2114. Чи він буде у грі, чи не буде, я чесно не знаю, але я можу сказати, що цього року його не буде. Вот, бо я як кажу, то куча людей грає з різних країн, і їм просто не буде інтересна ця тачка. І вони подумають, що, зачем додали розробники цю тачку, ми її не хочемо, бо реально грають куча людей з України, так як ми українці з вами. І не дуже хочеться мати «Жигулі». Якщо б додали Таврію, ні, Таврії теж ні. Та би ці Таврії скучні би були дуже. Та й причому їх, походу, вже і не виробляють. А що по обновленню новому, що вийде у який сьогодні місяць, лютий. Що вийде у лютому? Я можу вам сказати, що на прямій трансляції розробники розповідали, що може вийти автобус. Автобус Volkswagen, автобус Volkswagen, походу, транспортер 1970 року, чи якого він там, і просто, ну і будемо кататися, бо розробники розповідали, що вони додають автобус, коли появиться новий остров. Остров для дріфту. Ви, може, не всі знаєте, але є остров для дріфту, ну як, його ще не буде, його ще нема в грі, але він, скоріше всього, що у лютому він появиться. Вот, а сам остров, блін, сам остров може появитися, дивіться, де. Вот, сам остров може отуто, вот, давайте я вам якось покажу. Ну, отуто, де видиш акулу мою, видно отуто на чорному, оцему, у цій часті, то появиться може той остров. Він буде для дрифту з широкими дорогами, так як наші вижити є, як це називається? Блін, забув. Ну, ви поняли, ну, вот, і ці, де всякі завдання є дрифту, що Точно, стадіон, стадіон. І там можна дрифтити це все. І там теж великі дороги, але менші від цих таких великих, і як у місті. І розробники казали, що появиться остров, на якому буде всякі нові дрифти, вот. Можна дрифтити з ігроками, з професіоналами, вот. І тоді, коли появляться великі там лінії, то тоді появиться автобус. Бо вони кажуть, що просто у ці лінії не вміщається автобус. Але я раз буду дивився, знаєте, Хаммер самий новий, що появився у грі, то він поміщається в полосу, а автобус на 2 см може бути вужчим. Ну, я говорю за той автобус, за Volkswagen, за той Volkswagen, вот. І можуть додати віллу. Можуть додати віллу. Вона може бути десь близько коло того острова. І можна її буде купити, але це ще не факт, чи то він не буде за реальні гроші. Якщо буде за реальні гроші, це буде дуже не круто, бо деякі ігроки не можуть його купити. Вот. <laughs> Ви думаєте, що я поїхав сюди на остров, то я просто катаюся. І вот. І того не дуже буде прикольно, що ми не зможемо купити ту віллу і вот так. Ну і буде автобус, це вже круто. І якісь нові тачки. Я думаю, що буде якась Toyota. Ну, Toyota, я думаю, буде, ну, 70%, що буде Toyota. Toyota, походу, Alpnart, чи як вона там, ну вибачте, якщо неправильно сказав, поправте мене в коментарях, бо я чесно неправильно не знаю, но і є, якщо ви не знали, то є в Гуглі чи де, я чесно не знаю, є така програма Open Games. Ви просто можете зайти в Play Market чи де, я чесно не знаю, де, в Гуглі. Я, ну, серйозно, я не знаю, де, я би вам сказав. І ти просто на веб-сайті точно. І просто, як це називається, і ви там можете подивитися, які тачки будуть, які можуть бути не у цьому обновленні, а в наступних обновленнях. І ви теж підписуйтесь на мій телеграм-канал Artem Car Simulator 2, бо там буде все класне. І я там скидаю все про себе, там пишу, ви хочете теж можете там мені писати. Хочете навіть і буде скоро ролик такий, що коли у мене назбирається 50 підписників, то ми будемо грати усі разом. Вот. І буде це прикольно. Так що обновління треба чекати. Він має бути у п'ятих-шостих числах обновління. Ви, якщо ви не знаєте, як скачати бета-тест, то я вам може скину ссылку у себе в телеграм-каналі. Якщо ви будете підписані на нього, то ви зможете просто у бета-тест качати, і ви можете грати у бета-тест. Хто не знає, що таке бета-тест, я вам розкажу. Бета-тест — це така штука, що типа у тебе, знаєте, розробники є таке, що якщо у тебе нема бета-теста, то у тебе саме пізніше буде виходити обнова. Так я вам скажу, що треба зробити, аби була обнова. Дивіться, треба зайти на мій телеграм-канал. Вот, і ви маєте нажати там на одну ссылку, і отам буде та ссылка, ви нажмете просто на ту ссылку, і там появиться зайти в бета-тест. Ви просто заходите в бета-тест, і у вас у ті самі дні, що і будуть виходити у всяких блогерів обновління, так само і у вас будуть виходити обновління, хто не знав. От. Ну і, друзі, і будь ласка, давайте ви спустіться униз, підпишіться, поставте лайк і напишіть коментарі. От, дякую, ви самі круті. От такі я поки що новості знаю про розробників, їхні думки. Так само і буде вілла, я як казав, я думаю, що вона буде прикольна. Бо я, вибачте, я ще не дуже відео вмію монтувати. І я би вам просто показав тут скріншот, як тут типа, ну, віллу, типа, як вона буде виглядати, ця вілла. Вот, так що давайте ви пролайкаєте це відео, а розробники подивляться це відео, і вони реально будуть знати, що ми реально чекаємо обновління. Вот, і якщо ми 40 підписників наберемо, то це буде дуже круто, і що розробники вирішать, що ви підписуєтеся, що канал мій іде по тій грі. І так само ви можете увидіти на моєму каналі Hustle Online. Це крута гра теж, хто не знає, то це є гра, вона теж російська, так як ця гра Car Simulator 2. І про неї я буду теж знімати. Вот, ай. Вот так, я думаю, що вже цей відосик можна закінчувати. Кому він сподобався, ставте лайк, а кому не сподобався, то все рівно ставте лайк. Бо я реально над своїм контентом стараюся в Ютубі. Я вам всякі новості розказую. Вот. Ну і всім пока!